Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Давно я не робила розпаковку, але тут просто не, не втрималась і вирішила показати вам, як до мене приїхала посилочка. Замовляла у дівчинки, замовляла я екзотику, замовила лохину, сорт Pink Lemonade. Це буде така рожева ягідка. Листочки в неї будуть... Що я вам розказую? Зараз я вам просто покажу. Зараз я хочу вам показати, яке пакування. Подивіться, наскільки людина подумала про, про мене, як я буду тягнути цю посилку. Вона велика, вона, може, здається, на відео маленька, але вона насправді вона велика і важка. І людина подумала, як я її буду нести з нової пошти, і зробила ось таку ручечку. Це просто для мене, ну, дуже, дуже цінно. Дякую тобі, Олександра, за <laughs> таке класне пакування. І зараз я розпакую цю посилку і покажу, що до мене приїхало.
І ви тільки подивіться, як все охайно тут складено, запаковано чудово просто, все доїхало чудово. Зараз я розкрию, покажу. Я вже позаглядувала кругом, бачу, що все гарненько доїхало, всі листочки ціленькі, все на місці. Я у Олександри замовляла таку дуже-дуже екзотичну лохину, яка буде мати рожеві такі ягідки. І замовила ще собі у колекцію широколисні гортензії. У мене багато сортів широколисної гортензії, але саме таких сортів, які приїхали до Олександри, в мене немає. Тому я вирішила поповнити свою колекцію. І багато хто з вас запитував, де можна придбати такі сорти, як Dark Ruby, Ruby Red. Ось показую вам, що у Олександри вони є в наявності. І ціни дуже-дуже приємні. Добралась я до лохини. Сашуля вставила сюди таку розпорочку. І гілочки у лохини всі ціленькі, подивіться. Я так хвилювалась, як вона доїде, тому що Саша мені показувала на відео, як виглядає ця лохина. І зараз я розкрию і вам покажу. І подивіться на цю красу. Саджанець весь просто обліплений квітковими цими бруньками. А це значить, що в цьому році я обов'язково і побачу, і скуштую цю ягідку. А, і ще цей сорт має таку особливість. У цього сорта такі дуже видовжені листочки, вони не схожі на звичайну лохину. А, листочки схожі на лист верби. Вони будуть довгенькі. Навіть зараз вже видно, що лист відрізняється, лист довше йде. І осінню вона буде така багряна, червона чи помаранчева, дуже-дуже гарна. І ще читала за цей сорт, що цей сорт, він, смак цього сорту, він відрізняється від звичайної лохини. Обов'язково, коли будуть ягідки, я вам зніму, як вони виглядають. Тут зараз вставлю вам світлинку цієї рослини, яка була у Саші в минулому році. А коли будуть ягідки вже на моїй рослинці, обов'язково вам зніму і покажу, і розповім про смак цієї ягоди.
Саджанець чудовий, приїхав, взагалі якість супер-супер-супер, дуже мені подобається. Я його ще в минулому році хотіла, але не доходили руки. І по ціні. Приїхала ця рослинка до мене в півтора-літровому горщичку, і коштувала вона мені триста п'ятдесят гривень. Я рахую, що для такого сорту і для такого саджанцю це зовсім недорого. Ціна класна, а саджанець взагалі бомбічний і прям мені дуже-дуже подобається. Супер. І по широколисним гортензіям. Це моя любов нова. Збираю собі колекцію із широколисних гортензій. Мені моїх мало, я вирішила ще у Саші дозамовити собі. У мене немає серія Magical, а, така червона. В мене їх ні в продажу, ні в моїй колекції у мене немає. І вирішила я собі докупити. Серія Magical взагалі вона вся класна, вона ремонтантна. І подивіться на якість цих рослинок. А зараз я вам ще скажу, яка ціна на ці, на ці рослинки. А, цей саджанець, мабуть, стояв більше на світлому місці, і він, бачите, вже весь в бутонах. А цей, мабуть, десь в притіненому місці стояв, то трішечки він менше. Але по цінах, що вам хочу сказати, двохлітровий горщик, серія Magical, ремонтантна, і ось ця рослинка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Та-дам! Якщо когось цікавить широколисна гортензія, у Саші на любий смак є ці рослини. У мене дуже обмежена кількість широколисних гортензій, там залишилося буквально кілька сортів і по кілька штук, тому якщо когось цікавлять широколисні гортензії, то пишіть мені в коментарях, я обов'язково з радістю поділюсь з вами контактом Олександри. І кого цікавлять саджанці лохини, будь ласочка, у Саші вони є, але їх там вони в обмеженій кількості, тому кого цікавить, пишіть їй, вона все вам покаже, розкаже. Наче все вам розказала, показала. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх у коментарях. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.